Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і це рубрика, яку ви дуже полюбили, для представниць конкретних знаків зодіаку, які чоловіки для стосунків, бізнесу та дружби підходять. Тому це можна назвати темою синастрія для жінок. І цього разу у цьому випуску для жінок-близнюків. Тож, хто такі жінки-близнюки? Це дуже веселі, приємні, дружні компаньйони, які зазвичай жінка-близнюк, так, вона як от що жінка має подружку, жінку-близнюк, це просто фантастично, тому що жінка-близнюк підтримує ідеї, вона мінлива в своїх поглядах, тому часто піддається там ідеям інших людей, вона легка на підйом. Це та людина, яка здатна змінити за вечір декілька барів, піти на кілька дискотек, на концерт, а потім повернутися додому і ще переробити там щось вдома з домашніх справ. Але це доволі юна душа ще по знаку зодіаку, так, тому тут багато дитячого та несерйозного. Зміни планів базуються на тому, що є внутрішній конфлікт, чи той я ким хотів стати, чи я з тим партнером, з яким я хотів бути, чи вирішив я правильно. Тому ці жінки схильні до легких, веселих відносин, і як тільки приходить до побуту, їх починає трішки дратувати. Це ті жінки, які можуть на місяць закинути побутові справи і не прибирати, а потім повернутися до своїх обов'язків. Їх неможливо заставити. З однієї сторони, вони розуміють і відчувають, що їм потрібна стабільність, і вони доволі домашні. З іншої сторони, вони доволі легковажні у зв'язках, а також часто міняють коло оточення, міняють друзів, подружок і коханців. Це доволі легкі до інтиму жінки, хоча для них це взагалі не на першому місці. Вони також в гуморі сприймають все і на позитиві, але схильні до депресії і апатії на короткий час, тому в них є оці емоційні качелі. І ці гойдалки, вони часом супроводжуються апатичним настроєм і виглядом. Можна це оприділити по жінці, що вона в поганому настрої, а інколи можна тільки визначити по хвилі гумору і підколок. Тому що сатира, підколки, іздьовки – це є така штука, коли <laughs> от зла жінка-близнюк, то вона ось така. Вони неспокійні, і зв'язок такий партнерський, спокійний, рівномірний з жінкою-близнюком неможливий. Вона, до речі, не схильна, жінка-близнюк, бути спасателем, і вона не любить оці такі тригерні жертовні стосунки. Дуже часто довго обирає партнера для сім'ї, пізній може створювати союзи, і часто, коли вже обрала партнера, може хвилями такими, періодами сумніватися в ньому. Зрадливі часом, якщо не задоволені своїм постійним партнером. Тепер розберемо, як же близнюки, жінки з близнюками-чоловіками. Це може бути інтелектуальний союз, це може бути сімейний бізнес і сім'я, так? Це може бути знайомство через служебний роман або розвиток службового роману. Це також можливо, що ви десь зустрілись на роботі, тому що інтелектуальна складова починається з інтелекту у близнюків, якщо їм підходить по поглядам людина. Причому погляди у них самих, у жінок-близнюків, міняються, а близнюки-чоловіки теж такі на Під настрій і на настрої. І тому вдвох вони можуть створити класний союз і гуморний союз. До речі, дуже багато тандемів у Comedy Club і всяких гумористичних шоу створені тоді, коли жінка і чоловік у парі чи в колективі, там є жінки і чоловіки-близнюки. З раками чудовий союз. Чому? Тому що рак фактично вчить кохати жінку-близнюка, тому що у близнюка жінки доволі поверхневі такі емоції до своїх партнерів. А рак, він безкінечно ревнивий, і до жінки-близнюка, яка дає безкінечні приводи до ревностів, він такий емоційний. І жінці-близнюку ці емоції дають різноманітність, а без різноманітності їй життя не цікаве, тому це може бути гарний союз. З левами. Леви-чоловіки більше як дружні партнери або для інтиму, тому що, власне, у сексі леви люблять домінувати, і тільки жінка-близнюк піддається цьому добре, і такий союз може триматися, але це може бути роман, це може бути тільки для інтиму відносини, бо тільки в цій сфері жінка-близнюк здатна прислухатися і бути в якихось рамках, які задає лев, а леву це необхідно. Таке домінування таке. З дівами-чоловіками. Діва-чоловік, він скудний на ідеї, він любить прислухатися до ідей, а у близнюків ідей море, і вони постійно різні. Тому це доволі цікавий союз, бо чоловіка діву буде розважати жінка-близнюк. І єдине, що коли це все вже переростає в довготривалі відносини, в якийсь побут, то це доволі скучний такий союз може бути. І скучно стає жінкам-близнюкам. Чоловіки Терези більше для романтичних стосунків, ну, тому що Терези схильні завойовувати і мати такі красиві жести, конфетно-букетний період. Близнюки це люблять, бо це розваги, різноманітність, але потім може ставати скучно, бо Терези люблять, коли у жінки є підхід до побутових обов'язків такий стабільний, а близнюки, вони не жінки-близнюки, вони от просто мінливі навіть в побуті, і якщо їм не захочеться робити якихось домашніх справ, вони цього не будуть робити. А Терезам це не дуже комфортно. Вони мають мати таку домашню стабільність, що хтось зайнятий побутом із партнерів. Скорпіони, чоловіки не люблять підколки, тому з ними конфліктний союз. Вони не витреплять цієї нотки гумору і цих перепадів настрою, які присутні близнюкам жінкам. Тому це нестабільний союз. З чоловіками-стрільцями. Для розмов, для ідей, для проєктів разом створених, для творчості дуже добрий тандем і для подорожі, тому що близнюки-жінки, вони настільки часто міняють, і вони такі поривисті, вони люблять підтримати і чужу ідею, і свою подати, і вони такі створені для подорожей. І стрілець це теж любить, тому разом можуть навіть в подорож десь відправитись. Це гарні попутчики, гарні такі Знаєте, є навіть така сфера хобі такого, що ти шукаєш собі напарника на дорогу. От навіть як і просто таксі ділити пополам, то це найкраще в такому тандемі стрілець і стрілець чоловік і жінка-близнюк. Вони нестабільні в сім'ї, і в такому союзі в сім'ї завжди будуть зради. І з однієї, і з другої сторони, до речі, там можливі чотирьохкутники. З чоловіком Козирогом. Це кризова зона, бо жінка-близнюк, вона попадає, власне, в дуже таку залежність від Козирога, який любить все контролювати. І тут точно кризи в циклі по 7 років, тому хто витримує 7 років і проходить цю кризу, ще здатний до 14 років протягнути, а в іншому випадку просто буде розпадатися пара. Дуже непростий депресивний союз. З водоліями чоловіками, близнюкам, жінкам важко в якому плані, що у водоліїв чоловіків дуже тісний зв'язок з мамою. Вони взагалі орієнтуються на цінності мами. І от якщо немає оцього співпадіння, що жінка-близнюк не має таких ж самих якихось подібностей з їх мамою, вони завжди будуть порівнювати таку жінку, бо ось ця така мінливість, вона дає їм шанс, що а може вона трошки інакша. Тобто жінки-близнюки, вони манливі для водоліїв чоловіків, але дуже часто не реалізовують їх очікування. З рибами-чоловіками одні страждання, тому що риба схильна, чоловік-риба схильний до депресії, до апатичних станів в довготривалих періодах, а жінка-близнюк теж може мати такі стани падіння емоційного, тільки на короткотривалий термін. Якщо це буде співпадати, це просто, ну, це гірше, аніж криза. Хіба що такий союз може бути, якщо різного віку пари, тоді ці вікові кризи можуть хоча б не накладатися. Ну і залишилося ще поговорити про чоловіків-тельців, як вони підходять жінкам-близнюкам. Телець ненавидить зміни. Тому він категорично не підходить мінливим близнюкам, для яких зміни – це як свіже повітря. Тому тут важливо зрозуміти, що це найбільш складний союз постійних суперечок, тому що тельцю життєво необхідна стабільність у побуті, в матеріальних речах, чого зовсім не вміє жінка-близнюк. До речі, яка схильна до трат, власне, не на побут, а на розваги та емоції. Якщо у вас є досвід, якщо ви жінка-близнюк, дайте свої коментарі. А також підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте дзвіночок, аби новесенькі відео одразу потрапляли до вас. Чекаю на лайк.